В ніч на п'яте грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог кілька разів цілив по Нікопольщині Дніпропетровської області. Російська армія вдарила ракетами, дроном «Камікадзе» та артилерією. Пошкоджені агрофірма, приватні будинки, господарча споруда, авто. Зачепило газогін і лінію електропередач. Постраждалих немає, повідомив керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Загалом сили П П О збили тридцять ворожих Б П Л А у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій та Одеській областях. дванадцять безпілотників локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору України у напрямку Білорусі, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі п'ятисот вісімдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад сімсот сорок вісім тисяч військовослужбовців.
Бажаю здоров'я! Армія Т В сьогодні в гостях у сорок восьмої інженерної Кам'янець-Подільської бригади сил підтримки, а саме у саперів. І про них мало говорять, але саме завдяки ним наші штурмові групи змогли перейти кордон та здобути успіхи в Курській області.
Да, панове, е, це Хамві. Е, У нас взагалі є різні модифікації таких Хамві. Е, Саме цей, е, він був перероблений частково. Є така У М З, називається установка, вона для е, мінування місцевості. Ми переробили цей Хамві е, під цю установку. На даному Хамві стоїть дві установки У М З, е, дві касети по тридцять зарядів. Один заряд – це одна протитанкова міна магнітної дії, яка е, встановлюється дистанційно за допомогою цієї установки. Вона відстрілюється на відстань від шістдесяти до ста метрів приблизно. Вона може змінювати свій радіус, куди стріляти, тобі ж не обов'язково назад, як зараз в даному випадку, вона може скрутитися на сто вісімдесят градусів. Е, наводитись, коли оператор е, перед тим, як бере пульт, е, перед тим, як працювати з пультом, він виставляє касету. От зараз вони виставлені назад.
Е, Там іде лапа на самій касеті, можете бачити, ось лапа йде на пружинах. І йдуть такі е, зазубрини на самій пусковій установці. І він бере просто так руками її повертає під певним градусом, куди йому потрібно працювати. Якщо це вбік, він повністю розвертає її вбік, наліво або направо, і працює е, відповідно в ту сторону. Він може їхати і бачити, в який бік він відстрілює боєприпаси. Якраз цей тубус е, це одна е, противотанкова міна. Дана міна не настільки велика, як всі приба- привикли бачити круглу міну, противотанкову ТМ-ку.
Ну, ТМ-ку, типу.
Да. Е, Тут міна трошки іначе. П Т М три, вона йде магнітна, з кумулятивними виямками, вона йде продовгиста. І її ефективність в тому, що вона спрацьовує не обов'язково при наїзді на неї, а коли з'являється е, під не, е, над нею або коло неї якась е, броньована або не броньована техніка. Воно спрацьовує на магнітну дію.
Машина виїжджає більш е, в потрібний район і з- звідти починає е, працювати. Е, Йде з середини пуск, це все робиться оператором з середини. Ефективна дальність до ста метрів, п'ятдесят — сто метрів. І починає розсіювати протитанкові міни по району, який нам потрібно замінувати.
Доволі проста установка. Е, На даному от етапі, що ви бачите, це йдуть два пульта, вони підписані один і два. Це від першої касети і від другої касети від цих даних установок. І е, коли оператор бачить, що в нього світиться селе- е, синім лампочка, він може працювати касетою. І він починає просто щолкати ось так е, кожен раз на кнопку, і е, кожне нажаття на кнопку – це е, один відстріл одного боєприпасу з касети. Якщо е, Хаммер рухається зі швидкістю приблизно там тридцять-сорок кілометрів на годину, то оператору достатньо е, нажимати е, е, з інтервалом в одну-півтори секунди. Це вже було прораховано, було відпрацьовано, е, щоб е, був е, достатній інтервал мінування, тому що е, ці міни йдуть е, магнітні, як я казав, і вони не можуть лежати одна до одної досить близько. Тобто їм потрібна дистанція, відстань е, орієнтовно в чотири метри, хоча б, щоб вони е, не бачили одна одну е, коло себе, щоб вони спрацьовували поокремо. З пультами, як то кажуть, розбереться навіть дитина.
Викопуємо ямку для такої бойової частини А сто один внаслідок ракетного обстрілу.
Детонатори всередині у нас з механічними ушкодженнями надзвичайно небезпечна. І тут будемо знищувати її. Пускає.
Отлично. Все. Отлично.
Підготували яму з допомогою спецтехніки, опустили на дно ями, розтягнули лінію, провели евакуаційні заходи навколишніх, з навколишніх сіл і будемо проводити знищення шляхом підриву з використанням штатних вибухових матеріалів. Надзвичайно небезпечно, ну, знахідку знищено. Тут утворився просто кратер. Це кратер. <laughs> Зробили добру справу. Просто як гейзери. Вон під яким напором уже. От металеві осколки лишилися в ямі, це добре. Значить, нічого на село не пішло. Значить, не дарма ми тут так з нею намучились.
З перших днів, як ви знаєте, повномасштабної агресії, війни, завдання Верховного Головнокомандувача, Головнокомандувача Збройних сил – це виконання бойових завдань і збереження життя наших воїнів. Ідея – це залізний полігон. Це все реалізовано в інтеграційній інформаційній системі, яка об'єднує всі міністерства, як ви бачите. І ви будете бачити, що ваш кабінет, ваша заявка, що ви попросили, буде координація з вами, зворотній зв'язок, вас можуть направити на той полігон, забезпечити зброєю, допомогти документально. Тобто ви будете себе бачити от в цій великій системі.
Мені дуже подобається, що в нас, в принципі, виробники і військові стають ближчими, і це була основна ідея не тільки нашої співпраці, тому що ми на щодень достатньо багато комунікуємо. Це все-таки доступ виробників до того, що ми називаємо військова експертиза. В нас є дуже крута екосистема, яка вже розвинулася, і нам насправді, коли ми пояснюємо іноземцям, що таке українське О П К, ми пояснюємо, що це дуже велика екосистема. І це не тільки військові, це не тільки Міністерство оборони, це не тільки виробники, це значно ширша екосистема, яка в себе включає і розробників, яка в себе включає Міністерство цифрової трансформації, яка в себе включає Brave One, яка в себе включає також Громадські організації, які на сьогоднішній день працюють дуже активно з інноваціями. І саме ця тісна співпраця і є запорукою нашої перемоги.
Хочу зазначити, що це е, перший крок. У нас є система, яка пов'язана, е, скажімо, з розвитком далі цих заявок і тих чи інших напрацювань, а саме система Антарес, яка вже буде відповідати за кодифікацію цих виробів. І, скажімо, залізний полігон – це перший крок, який, скажімо, відкриває єдине вікно в систему випробувань і, скажімо, пришвидшення доступу ідей до поля бою.
Тому залізний полігон – це дуже правильний наступний крок розвитку екосистеми. Це насправді офіційний полігон, там, де можна не просто протестувати, а випробувати свої зразки, там, де можна отримати протоколи, там, де можна отримати всю допомогу з необхідною документацією, потім швидко піти на комісію, швидко отримати державний контракт.
Головна ідея залізного полігона – це допомогти пришвидшити доступ нових зразків озброєння на передовій та забезпечити збереження життя наших воїнів.
Дорогі волонтери!
Братчики та сестрички!
Ваш рух – це явище, яке змінило хід історії. Ви наші герої тилу.
Ви завжди знаєте, що нам потрібно – від аптечок до автомобілів, до запчастин.
Без вас нам би було набагато важче.
Без вашої допомоги ми б не змогли досягти всіх тих успіхів у боротьбі з ворогом.
Дякуємо вам за таку підтримку.
Більше десяти років вже підтримуєте нас в Збройних силах України.
Ваша сила у добрих серцях, невтомних руках і незламній вірі в перемогу. Ви наші ангели-охоронці, які завжди поруч, навіть на відстані.
Ті, хто робить навіть те, що здавалось неможливим. Справжні ангели добра.
Наша бригада зараз знаходиться в місті Часів Яр. Велика доля того, що ми досі там є, дякуючи нашим волонтерам і тим, хто дійсно допомагає.
Дякую вам за вашу титанічну працю.
Ви величезна підтримка українського війська. Ваші добрі справи змінюють світ на краще.
З вами ми незламні, ми сильні, ви наш крепкий тил. Дякую.
З таким тилом, як ви, перемога буде за нами і наші позиції залишатимуться незламними.
Справжні чарівники, ви допомагаєте нам не втрачати віру в дива.
Волонтерський рух і допомога – це кисень Збройних сил України.
Блаженні милостиві, бо помилувані будуть. Дякуємо вам всім, волонтери.
Пишаємось вами з Міжнародним днем волонтера. Слава Україні!
Героям слава!
Минулого тижня ми повідомляли про новий вид послуг від правоохоронців – ВІП-ескорт для ухилянтів. Це коли правоохоронець за окрему плату супроводжує клієнта якомога ближче до кордону, де йому показують, як перейти цей кордон в незаконний спосіб. Цього разу Д Б Р викрило правоохоронця, який підвіз ухилянтів до кордону за десять тисяч доларів. Як же усе було? До нього звернувся знайомий, який хотів втекти за кордон. Правоохоронець за десять тисяч доларів погодився побути таксистом, підвести клієнтів до кордону з Угорщиною та показати, як непомітно перейти кордон. У Мукачево чоловіки передали правоохоронцю половину суми – п'ять тисяч доларів. Решту він мав отримати після. Втім, їхня схема зазнала краху. Утікачів затримали прикордонники, а правоохоронця – Д Б Р. Йому оголошено підозру в сприянні незаконному переправленні осіб через кордон. Наразі він перебуває під вартою. Ми постійно повідомляємо, що Д Б Р робить усе, аби схеми нелегального заробітку уповноваженими на виконання функцій держави не мали шансів на життя. Але, схоже, деякі наші посадовці-співвітчизники відчувають вседозволеність і мають ілюзію безкарності. Так сталося зі співробітниками Одеського ер те це ка, які вимагали гроші у військовозобов'язаних чоловіків на блокпостах області. Вони їх зупиняли, записували персональні дані та лякали тим, що доставлять їх в найближчий Т Ц К для мобілізації. Але якщо вони погодяться витягти з кишені та заплатити чотири з половиною тисячі доларів, то їх відпустять і допоможуть оформити відстрочку. Д Б Р зафіксувало факт вимагання грошей у чоловіка, який мав законне відтермінування від мобілізації. Наприклад, якщо ти маєш рідних, які зникли безвісти під час виконання бойових завдань. Під час отримання хабаря було затримано посередника у цій оборудці. Йому оголошено підозру в одержанні неправомірної вигоди. Водночас точкою апогею стали погрози працівникам Д Б Р табельною зброєю одного з фігурантів під час обшуків. З того часу він перебуває під вартою з підозрою у замаху на вбивство працівника правоохоронного органу. За таке можна довічно позбутися волі.
Міністерство освіти і науки України спільно зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайд» організували другого грудня у Житомирі громадське обговорення, присвячене реформі профільної середньої освіти в області.
Ця реформа першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року дійде до того, що буде трансформуватися десятий клас. На відміну від всіх інших класів, це перший клас вже старшої школи. І різниця від того, що відбувається в інших класах, буде суттєва. Якщо в інших класах ми оновлюємо підручники, оновлюємо обладнання і там осучаснюємо освітній простір, то для старшої школи, по-перше, ми хочемо запровадити трирічну старшу школу, це з десятого по дванадцятий клас, як в усіх країнах європейського простору.
Крім цього, ці школи здебільшого будуть відокремленими, вони мають бути великими для того, щоб могли реалізувати концепцію, яка буде закладена в цю трансформацію змісту освіти, про яку ми сьогодні будемо багато говорити.
В старшій школі дитина повинна обирати для себе академічне спрямування згідно її бажань та хисту, говорить заступник міністра освіти і науки України Дмитро Загородній.
Обираючи цей профіль, ми маємо сформувати розклад під такий клас, та, і надати ще й всередині цього профілю теж можливість для вибору окремих предметів, дисциплін, курсів, вільного вибору. Для того, щоб у дітей був вибір, їх має бути багато. Тобто, якщо у вас є один клас на паралелі, ви не можете організувати вивчення різноманітних, наприклад, іноземних мов. Якщо ж дітей на паралелі, наприклад, двісті чи триста, ви можете найняти багато вчителів різноманітних, вони всі будуть мати достатнє навантаження і зможуть викладати повним групам дітей різні, наприклад, іноземні мови.
На Житомирщині чотирнадцять громад не створюватимуть профільні ліцеї, ще п'ятдесят одна громада планує їх створити.
Хочу привести, наприклад, досвід міста Житомира, який, проаналізувавши повністю всю свою мережу, вони сьогодні планують створити п'ять ліцеїв профільних і, наприклад, Звягельський район і Звягельська міська територіальна громада, також багато громад відмовилися від створення цих ліцеїв, і вони будуть доїжджати у місто Звягель, де у нас є можливість і пансіон надати їм можливість місця в пансіонах, і забезпечити ту профільність, і ту, і вони створюють чистий ліцей, який буде охоплювати старшу профільну школу.
Загалом Житомирська область є вісімнадцятим регіоном України, де відбулося громадське обговорення.
Ми вже проговорили цю реформу з понад дев'ятью сотнями територіальних громад. Ви знаєте, ну, у всіх громад є позиція, що цю реформу треба впроваджувати, але, звичайно, не вистачає фінансування, не вистачає кадрів, є багато тих передумов, які має вирішити уряд. От, власне, для цього ми сьогодні і зібрали громади Житомирщини, щоб почути їх питання, проблеми і врахувати їхню думку при розробці стратегії реформи старшої профільної школи.
Також було проведено дослідження громадської думки, яке, за словами фахівців, показало несподівані результати про дану реформу.
Понад вісімдесят відсотків дітей хоче навчатися у школах з кращим обладнанням, з більшою кількістю однолітків, більш сучасних, в яких можна буде вибрати предмет. І, власне, старша школа, ця реформа, вона забезпечує вибір предметів на рівні майже шістдесят відсотків в дванадцятому класі. Також і батьки підтримують цю реформу. Тут підтримка дещо нижче, особливо в прифронтових регіонах. Вона не перевищує п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Але це старт, і я впевнена, що після проведення комунікаційної кампанії підтримка ця буде вище. Управлінці, голови громад, тут підтримка понад вісімдесят відсотків. Так що я сподіваюся, що це така передумова успіху цієї реформи.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.
Правоохоронці Житомира влаштували в центрі міста вуличну акцію під назвою «Теплова станція», аби об'єднати житомирян та гостей міста напередодні Дня Святого Миколая.
Дана акція вулична – це такий меседж, заклик до громадян, що ми разом сформуємо безпечне та свідоме суспільство. Ми хочемо донести, що поліція – це партнери, люди, до яких завжди можна звернутися за допомогою. А також хочемо нагадати суспільству про те, що в такий важкий час для нашої країни ми маємо об'єднатися, підтримувати один одного і підтримувати наш патріотичний дух.
Усі бажаючі, як дорослі, так і дітлахи, могли поспілкуватися з правоохоронцями та випити гарячого чаю. Для дітей провели вікторину та за правильні відповіді пригощали смаколиками.
Мене запитували, для чого сигналізації всі.
Ти, ти правильно відповіла?
Так, правильно.
Яка була відповідь правильна?
Відповідь була правильна, щоб попередити про небезпеку.
Ти під... Що ти взамін отримала?
Такі дуже смачні цукерки.
Окрім смаколиків та сувенірів, житомиряни могли витягнути передбачення.
Ти знайдеш нового рідного друга. Вірного, точніше.
В наш час дуже важливо мати вірного друга.
Твоє серце буде сповнено любов'ю та і щастям.
Да.
О, що?
Якщо у вас цього немає, то ви...
Попросили витягнути передбачення, і мені подав, попалось передбачення, що тобі зроблять подарунок. І ось.
Гостем акції був Святий Миколай, із яким можна було зробити фото та загадати бажання.
Щоб, ну, просто е, на всій планеті було добро, був мир і ніхто ніколи не хворів.
Також захід провели з метою, щоб діти були більше обізнані в правилах безпечної поведінки.
Так як у нас зараз зима, скоро буде лід на річках і діти будуть іти гратися, тобто ми будемо їм розповідати про правила безпечної поведінки, а також проводити вікторини, де діти будуть відповідати на відповідну тематику, а також тематику українських традицій.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю шостого грудня максимальна температура в день мінус один, вночі мінус три, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.